Що може вбити вас за лічені секунди, про що більшість людей не здогадуються. Друг сім'ї, який навчив мене водити машину, багато років тому сказав мені, що треба їздити так, як усі інші на дорозі, абсолютні ідіоти, які не мають жодного уявлення про те, що вони роблять. Я ніколи цього не забуду. Послизнувшись в душі. Я послизнулась в душі 2 роки тому, чи втратила свідомість, я просто не пам'ятаю цього моменту. Вдарилася головою спереду і ззаду. Мені пощастило, що мій чоловік був вдома і почув стукіт. Я прокинулась від того, що він тряс мене і дзвонив по телефону в 911. Сильний струс мозку, найсильніший біль у голові у моєму житті, втрата пам'яті за останні 6 місяців, які так і не повернулися, мала легку афазію і тремтіння протягом декількох тижнів після цього, а також зміну особистості. Великі озера. Лише на минулих вихідних 4 людини вирішили скупатися біля мого будинку, незважаючи на те, що пляж був під червоним прапором і високими хвилями. Трьох з них врятував добрий самаритянин, коли вони потрапили в біду. Минуло 3 дні, а берегова охорона і пожежна служба досі не знайшли тіло четвертого. Припливи справжні, погода швидко змінюється. Великі озера величезні і небезпечні. Це не ваше місцеве озеро з понтонами. Я живу за кілька годин їзди від озера Верхнє. І якби ви мені сказали, що це океан, до того як я дізнався про нього краще, я б повірив вам. Неймовірно, які вони великі. Вони не просто так називаються великими озерами. Вуглекислий газ. Люди гинули, граючись із сухим льодом. Десятиліття тому, готуючись до вечірки, на якій планувалося поставити чашу з пуншом з туманом із сухого льоду, я пішов на промисловий завод сухого льоду неподалік, щоб купити блок цього матеріалу. Виявилося, що вони продають тільки в промислових кількостях, але сказали, що я можу взяти скільки захочу. Тож я наповнив свій хетчбек приблизно 250 футами сухого льоду і поїхав. За мною побіг хлопець з заводу з криком: «Відчиніть вікна!» Він, можливо, врятував мені життя. На Netflix є шоу, де бармени змагаються при готуванні коктейлів. Час від часу вони використовують сухий лід для презентації. Найрозумніші тримають його в окремому контейнері або знімають. Менш розумні кидають його прямо в напій, отримують дискваліфікацію, коли судді відмовляються його пити. І зазвичай вилітають у цьому раунді. Судді пояснили, що навіть невеликий вільний шматок може потрапити в горло, сублімувати СО2 безпосередньо в дихальну систему і задушити вас. Закритий простір. Не думайте, що там таке повітря, до якого ви звикли. У моєму рідному місті двоє комунальників загинули, коли спускались у підземний дренажний колектор. Відкривши його, перший хлопець спустився вниз і втратив свідомість від газів, які там були. Другий спустився за ним і теж втратив свідомість. Коні. Ми живемо з ними так довго, що якщо не проводити з ними багато часу, то не знаєш, наскільки вони неймовірно небезпечні. Добре, що вони такі дурні, інакше нам би не поздоровилось. Фільми змушують людей вірити, що вони слух'яні створіння, які живуть, щоб служити людям. Це ті, що пройшли ретельне навчання. В іншому випадку вони 1500 фунтів тупих панічних м'язів, що смикаються.
Текстові повідомлення під час руху, або дивитися на дисплей, розмовляти по телефону, будь-яке відволікання за кермом або короткий погляд у бік. Знав одного хлопця, який нахилився, щоб поміняти компакт-диск, і його назавжди паралізувало. Речі, що перебувають під величезною напругою, шнури для човнів, пружини гаражних дверей, різні інші кабелі або пружини, що використовуються в промисловості. Вони можуть миттєво відправити вас назад до вибору символів. Конденсатори. Можливо, більшість людей не взаємодіє з ними, але для тих, хто робить це, ремонт електроніки своїми руками. Куюче, я знаю. У зовнішньому блоці кондиціонера вчора перегорів запобіжник через те, що миші перегризли кілька маленьких дротів. Технік також замінив конденсатор, який зіпсувався, і показав мені підключений новий конденсатор розміром приблизно банку газової води. Я навіть не поцікавився, наскільки небезпечним може бути цей конденсатор. Я знаю, наскільки маленькі конденсатори в блоках живлення та електронно-променевих трубах можуть бути смертельно небезпечними. Тож я подумки відніс його до списку «не торкатися» разом з мережевими лініями щита. Великі травоїдні тварини, в них розвинуті захисні механізми, вони тебе знищать. Я неодноразово зустрічався з великими, товстими бурими ведмедями і кілька разів з розлюченими лосями. Одного разу лось опинився між моїм якорем, кинутим на березі, і човном у річці. Мені довелося відв'язати линву і відплисти, повернувшись пізніше, щоб забрати якір. Жах, бляха-муха. Лосі набагато небезпечніші і непередбачуваніші. Я бачив, як лось кинувся на потяг у Талкетні. Заради богів, я маю на увазі, що лось програв, але чорт забирай. Крім того, існує божевільна статистика про те, що лосі спричиняють найбільшу кількість потопельників у Канаді. Люди бачать, як вони переплівають озера, і думають, що це гарна ідея – гребти поруч з ними, але лосі намагаються залізти в їхні човни. Не наближайтеся до лося, особливо у воді. Падіння зі звичайної висоти стоячи. Так загинув мій перший шкільний хлопець. Він виліз на капот своєї машини, щоб щось полагодити, послизнувся, впав і помер від перелому шиї. Мене втішає лише те, що це була миттєва смерть. Бій на кулаках, один невірний удар, ти у в'язниці за вбивство чувака. Навіть якщо ви не вбиваєте їх, мій досвід показує, що той, хто програє, стає жертвою, а той, хто виграє, щонайменше проводить вихідні у в'язниці. На мене напав дорожній хуліган. Я завдав йому 3 швидких удари в обличчя. Йому сильно дісталося по обличчю. На мені не було жодної подряпини, окрім ран на кісті. Копів не хвилювало все, що сталося до моїх ударів. Те, що він їхав за нами з дружиною додому, те, що він вийшов з машини і, замахнувшись першим, те, що я зупинився, як тільки він впав, одного хлопця побили, іншого ні. Той хлопець потрапляє до в'язниці, щоб суд розбирався з цим. Так воно і було. Це був самозахист, але мені довелося провести вихідні у в'язниці. І слава Богу, що мене дивним чином не було на роботі всі вихідні. Все одно довелося найняти адвоката, довелося йти до суду. Очевидно, що я б зробив це по-іншому. І з тих пір так і роблю. Бійки того не варті. Розрив аневризми може вбити вас за лічені секунди. Часто це відбувається раптом і без попередження, що робить його надзвичайно небезпечним, смертельним, якщо його не лікувати негайно. Моя дівчина померла на мій день народження через аневризму мозку. Ми розмовляли по телефону, сміялися і розмовляли. Я поклав слухавку о 2:00 ночі. Померла о 4:00. Все, що я знаю, це те, що вона почула хлопок у потилиці, злякалася і подзвонила 911. Вона померла до приїзду швидкої.
Битися головою об стіну. Є досить відома історія про баскетболіста, який не влучив у ціль, розсердився і вдарився головою, якщо я правильно пам'ятаю, об стовп, до якого було прикріплене кільце. Це не вбило його, але паралізувало нижче шиї на все життя. Люди дійсно вмирають від цього. Я бачив, як люди зляться і б'ються головою об щось 100 разів, але варто зробити це неправильно один раз, і все, ти мертвий. Кровотеча під час пологів. Мене регулярно шокують майбутні мами, які хочуть народжувати вдома, аргументуючи це тим, що вони завжди можуть перевестися в лікарню, якщо виникнуть проблеми. Ні, це не так. Якщо почнеться кровотеча неправильного типу, вони помруть до приїзду швидкої допомоги. Я виросла в баптистській церкві, і буквально кожна молода дівчина там хотіла стати акушеркою, коли виросте, і всі вони наполягали на тому, що домашні пологи – це єдиний варіант для доброго християнина. Чому? Вони були переконані, що пологи у світській лікарні означають, що лікарі та медсестри намагатимуться змусити їх зробити аборт, коли вони прийдуть туди народжувати. Ага, індоктринація – пекельна річ. Якщо ви отримаєте удар в груди в певний момент серцевого ритму, то помрете. Якщо ви випадково помасажуєте сонну артерію і у вас підвищиться чутливість блукаючого нерва, ви помрете. Якщо ви маєте генетичну схильність до певних видів аритмії і злякаєтесь, то помрете. Серце хитра штука, це трапляється дуже рідко, однак якщо у вас є члени сім'ї, які несподівано померли молодими і мали в анамнезі непритомність без причини, зробіть ЕКГ якнайшвидше. Якщо вас зацікавила ця інформація, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А тепер ваша черга. Напишіть у коментарях, чи знали ви про ці небезпеки, та поділіться іншими прихованими загрозами, які можуть бути небезпечними. Давайте дізнаємося більше разом.